Всім доброго здоров'я. Друзі, хотів. Сьогодні побачив в Фейсбуці, побачив срач Олексія Гончаренка, депутата від фракції чи то Солідарність, чи то Блок Порошенка. Я не сильно слідкую за політичним життям. Але справа не в фракції, справа в тому, що Олексій Гончаренко вже неодноразово попадав в мій особисто інформаційний простір як людина, яка то зливає якийсь інсайт, який шкодить Україні і в цілому шкодить нашій перемозі, то він якісь чвари виносить, щось там десь, або про командирів, або він постійно анонсує якісь речі, які або стаються, або не стаються, але вони шкодять нормальній роботі нашого там ЗСУ і деяких політичних діячів. Ну і так далі. Таке, знаєте, брудний такий сливний бачок. Як Безугла, чимось дуже нагадує Безуглу, ну та просто відбита. А Гончаренко він такий і вашим, і нашим. Ну, якщо згадати його виступи в Партії регіонів на сцені, його виступи «Нас не заставят забыть русский язык», то, в принципі, там все зрозуміло, що людина пристосуванець. І таке інше, поміняв шапку, і зараз він при Порошенку там нібито патріот, але робить він зовсім не патріотичні речі. Я дивився про нього матеріали, і стало цікаво, він там у нього і батько за кордоном втік, і спонсори у нього там ще ті сепари, і він сам закінчив вуз там при президенті РФ, діючому досі. Але справа, ладно, то таке, брудна білизна, ми не будемо її колупати. Людина робить дивні речі, не потрібні ні в якому разі Україні. Але зараз що він робить? Він наїжджає періодично на великих волонтерів. Він поплюжить честь волонтерів, він псує репутацію волонтерів різними вкидами, різними якимись недоведеними фактами. Зараз він зчепився зі Стерненко, який шалено допомагає фронту, просто шалено. До цього він чіплявся до Притули, який так само шалено допомагає фронту. Там якийсь він викладав, що Притула щось комусь платить, там картоплею, гречкою, ще чимось, хоча це була відверта допомога. Я сам возив допомогу на фронт, переселенцям видавав і так далі. Це нормально, це робота волонтера. Одним словом, Олексій Гончаренко чомусь робить все, що не допомагає нашій перемозі. І зараз уже Стерненко написав, що впали донати, а він регулярно купляє дрони, купляє якісні дрони, які якісніше за державні в будь-яких випадках. Допомагають вони дуже багато. Хто служить, той не дасть збрехати. Да, існують такі вислови, типу «я військовий, ми просили три рази, і нам ніхто не допоміг, ні Притула, ні Стерненка». Слухайте, у людей на стіл кладуть, лягає до 1000 запитів офіційних на день. Вони не можуть допомагати всім. Ну, це нонсенс, так не буває. Тому якщо комусь не допомогли сьогодні, допоможуть завтра. Або у них є пріоритет допомоги, у них є свої аналітики, які аналізують, кому треба більше, кому треба менше. Тому це я до чого? Я хочу звернутися до Європейської солідарності чи блоку Петра Порошенка. Я, ну, чесно, я не знаю, хто там зараз. І попросити якось приструнити вашого неадекватного депутата. Він робить все задля поразки України. Він це робив раніше, він це робить досі. Можливо, він мотивований опозиційністю, що типу він шкодить правлячій партії і дійсно діючому керівництву, <laughs> але він шкодить державі таким чином. Треба це пояснити якось йому. Якщо це мене хтось дивиться, я впевнений, що Європейській солідарності дуже багато людей. Я впевнений, що це, можливо, якимось чином дійде. Ну, зробіть щось з ним. Це ж неадекватно. Він почав вибори, слухайте. Він повідкривав там до 40 виборчих дільниць, там, де він сплачує зарплатню людям. Він якісь витрачає ресурси. Може, це краще було б ці мільйони гривень, а може і мільярди, може краще було б на фронт передати, може краще було б купити дрони. До речі, до всіх питання. Скажіть мені, де Ляшко з передачею дронів хлопцям? Де, хто у нас там, Юля? Де всі ці люди? Де Кличко, наприклад? Кличко передає дрони від адміністрації, від держави. Але ці всі люди мільярдери. Де взагалі хоч одне відео, де Юлія Тимошенко на свої мільярди купила хоча б один якийсь занюханий Мавік і передала хлопцям або волонтерам? Де це все? Петро Порошенко базара нема, в нього є свій фонд. Але чи є в тому фонді гроші Петра Порошенка? Я знаю, що робить Рошен. Допомагає, дійсно допомагає, є таке. Але це не гроші Петра Порошенка.
Тут не буду казати, я не залазив в карман. Але тут хоч якийсь рух, дійсно він щось купляє, щось показує, комусь допомагає. Це я бачу. І Петру Олексійовичу за це повага. А де, вибачте мене, всі інші? Я не кажу там про сепарів, типу партії регіонів колишніх і так далі. Но де пропатріотичні сили? Де Тимошенка, яка мільярдер, і я гадаю, що валютний? Де її допомога? Де Ляшко, що скакав в 15-16 році, ловив там диверсантів? Де він? Ну, Луценко там світився щось, що він десь там воює. Можливо, і так, не знаю. Де всі інші? Можливо, я не знаю, можливо, ви мені скинете в коментарях посилання на відео, де Юлія Тимошенко щось допомагала чимось. Ну, слухайте, це люди, які зараз не працюють, при владі, я маю на увазі, які зараз, ну, хтось каже там за квартал. Ну, квартал допомагає. У них навіть зараз вся побудова на, як це зветься, господі, оце їх шоу, де є вечірній квартал, є ще одне шоу, Ліга сміху. Ліга сміху. Воно побудовано на тому, що вони постійно щось збирають, возять на фронт і так далі. Але вони працюють, якби, а ті зараз сидять, поховали. Тимошенко їздить на трамповські збори, платить гроші там по 20 тисяч доларів чи по скільки входний білет. Відпочивають там на Карибах, на Мальдівах. А завтра вони будуть за Україну балотуватись, витратять мільярди на передвиборчу і будуть розказувати, які вони проукраїнські, як вони за Україну. Так а де ваша допомога? Я всіх закликаю на виборах, вони колись будуть, запитати себе і запитати кандидата. Подивитись, як він допомагав протягом цих вже 11 років, як він допомагав фронту. І тоді буде зрозуміло, людина ця чмо, яка тільки обіцяє, чи людина дійсно хворіє за Україну, за нашу незалежність. Ми відволіклись. Про Гончаренка питання відкрите. На жаль, впали донати у Стерненка. І це стосується не тільки тих, на кого він нападає. Там Стерненка, Притулу, там, хто там ще, багато на кого він писав брудлив. Це шкодить всьому волонтерському руху, бо люди зневірюються, люди чують такі речі, ага, волонтери крадуть, і просто перестають допомагати. А це прямо впливає на нашу боєздатність, прямо впливає на якість допомоги фронту, на кількість допомоги фронту. Тому, Льоша, припини чудити, Однопартійці його, будь ласка, закрийте йому рота. Він самий активний з вас всіх. Але там є Федіна, там є ж, ну є ж такі люди, які наче за Україну. Ну невже ви не можете закрити пачку цьому Олексію? Ну і слава Україні! Ми переможемо. Сьогодні, до речі, гарні новини про дронову атаку невідомими дронами по території РФ. Саме в штаби і в місця дислокації тих, хто стріляв по Сумах. Є дуже гарне відео, їх багато. Погугліть. Слава Україні!